Лікарі, розкажіть безглузді історії з вашої роботи. Відразу після університету працювала дільничим терапевтом. Одного разу була ситуація. Два талони на один і той же час. Таке буває або якщо хтось із пацієнтів переплутав день, або якщо скасував прийом і забув про це. Перша пацієнтка цілком міцна жінка за п'ятдесят, другий молодий хлопець без однієї ноги. І як жінка обурювалася, що я послала до адміністратора саме її, ну і що, що хлопець інвалід з однією ногою на милицях? Вона ж жінка. І взагалі ви ж повинні. І, звичайно, у неї ж і виявився талон на другий день. Приводять на прийом дитину, яка проковтнула магніт. Зробили рентген, нічого небезпечного. Сказав батькам, що треба почекати, коли магніт вийде природним шляхом. Наступного дня знову приводять цю дитину. Вона проковтнула ще один магніт. На цей раз не так пощастило. Обидва магніти примагнітились через стінку кишківника та викликали непроходимість. Довелося їх діставати хірургічним шляхом. Я запитав батьків, де дитина бере ці магніти. Батько сказав, що в його кімнаті їх ціла коробка, а прибрати її не спадало на думку. Прийшла на прийом молода пара. Дівчина нещодавно завагітніла. Я переглядаю її медичну картку та ставлю запитання. Ви палите? Так, біля пачки на день. Вам однозначно варто кинути палити. Дама округляє очі і каже: та як так? А ось сестра мені сказала, що якщо я зараз кину, у ембріона почнуться відходняки і він може загинути. Мій тато працює хірургом. Він мав пацієнтку, яка на повному серйозі вважала, що при операції на стегні спочатку відрізають ногу, потім роблять операцію, потім пришивають ногу назад. Я офтальмолог. Можете не вірити, але кожен четвертий пацієнт вважає, що ми під час операції виймаємо очі, потім вставляємо їх назад. А якийсь пацієнт спитав, чи можна залишити для операції око, а потім приїхати знову, щоб його вставили назад. До батька на прийом прийшла людина, яка стверджувала, що десь схопила велику дозу радіації. Він почухав брову і випало дві волосинки, а він дивився якийсь фільм і там показували, що волосся випадає при опроміненні. Працюю на швидкій, викликають на інсульт. У пацієнтки обвисло обличчя та всі інші ознаки інсульту. Вона каже, що відчуття такі, як і минулого разу десять років тому. Запитую, чи давно це сталося. Каже, що чотири дні тому. То чому ж ви одразу нас не викликали? Думала, що цього разу саме минеться. Мати привела на прийом сімнадцятирічну дочку із скаргами на алергію на алкоголь. Так, ви все правильно зрозуміли, і це не жарт. Мати сказала, що коли дочка випиває двісті-триста грамів горілки, у неї з'являється почервоніння на шкірі, а на ранок нудота і блювання. Довелося пояснювати, що це не алергія, а звичайне похмілля. До мене в аптеку прийшла дівчина і попросила протизаплідні пігулки. Я зазирнув у комп'ютер і побачив, що вона купувала місячну упаковку два тижні тому. Сказав їй про це. Виявилося, вони з хлопцем приймали їх разом. Вони думали, що тільки так можна уникнути небажаної вагітності.
Перед операцією представився пацієнту та сказав, що буду у нього лікарем-анестезіологом, на що одержав відповідь, що анестезіолог – це не лікар. Я онколог. У мене була пацієнтка із ранньою стадією раку. Я запропонував їй прооперуватись, але вона відмовилася. Вважала, що краще лікуватися спринцюваннями, клізмами, якимись травами та медитаціями. Зі своєю проблемою вона примудрилася дістатися Далай-лами, який порадив їй повернутися до лікаря. У травмпункт приїхала застуджена пацієнтка і вимагала, щоб я виписав їй антибіотики. Я пояснив, що їх не приймають, коли є вірусні симптоми. Вона не повірила. Довелося прочитати лекцію про мікроби та віруси. Сподіваюся, вона складе іспити у медичному вузі, в якому навчається. Прийшла двадцятирічна дівчина із характерними симптомами. Я одразу визначив вагітність. Дівчина дуже здивувалася і сказала, що цього не може бути, бо вона приймала пігулки. Запитав, як вона їх приймала, чи щодня, як годиться. Вона відповіла, що статеве життя у неї нерегулярне, і вона їх пила лише після ночі зі своїм хлопцем. Раз на тиждень, іноді двічі. Жаль, що лікар, який прописав їй таблетки, не зміг пояснити, як їх потрібно приймати. До нас в лікарню приїхала ціла родина. Кішка принесла до їхньої хати дохлу мишу, і вони злякалися, що тепер чимось хворі. Я ветеринар, але мені теж є що сказати. Я поцікавився, чому господарка не хоче вакцинувати свого пса. Виявилося, вона десь читала, що щеплення призводить до собачого аутизму. Я офтальмолог, сказав пацієнтові, що потрібні окуляри для читання. Той почав відмовлятися і казати, що це все нісенітниця. Я пояснював, що з роками зміна зору – це нормально, вона відбувається у всіх. Тоді він видав вбивчий аргумент, що Джорджу Клуні очки для читання не потрібні. Ну насправді він носить такі окуляри. І чому взагалі ти порівнюєш себе з ним? Мені лікар прописав окуляри, але батьки забороняли їх носити. Вони вважали, що у нормальному організмі все виправиться саме. Тільки не виправилося, мені довелося вдома постійно жмуритися, а короткозорість ставала тільки сильнішою. Оглядаю дитину з кіром, його батьки проти щеплення. Мати репетує, невже у сучасної медицини немає засобів впоратись з цією хворобою? Кажу, що є, але ви самі не схотіли ним скористатися. Батько запитує, і що це за засіб? Я відповідаю, що щеплення. А, так, ти теж козел з фармакологічного лоббі. Працюю електриком у поліклініці. Поступила заявка поміняти в кабінеті терапевта лампу, що перегоріла. Стелі високі, тому беру драбину та йду. На вході до кабінету мене хапає за драбину бабця і репетує: «Ти куди без черги?» Ага, можна подумати, я навмисне притяг з дому драбину, щоб без черги потрапити до лікаря. Працюю гінекологом. Мати приводить дочку сімнадцяти років і просить дати довідку, що дочка не займана. Я говорю, що ми не видаємо таких довідок. У нас навіть подібних бланків немає. Мати просить довідку, бо інакше їх за кордоном кудись там не пустять. Роздрукував їм довідку на комп'ютері. Не знаю, куди вони там зібралися.
Звернувся пацієнт, який скаржився, що кілька днів не може сходити до туалету, наче закріп. Я оглянув його, спитав про харчування. Виявилося, він вирішив швиденько скинути кілька кілограмів і три дні нічого не їв, тільки воду пив. Працюю на швидкій. Викликали до селища неподалік міста. У заявці значилося, що кровотеча із рани. Приїжджаємо, а там жінка показує подряпину на вилиці та каже, що її клюнув сусідський півень. До речі, коли ми приїхали, крові вже не було. Помазали їй подряпину перекисом водню. Поцікавився, як півень дістав до обличчя, ніби вони не літають. Виявилося, вона нахилилася, щоб погладити пташку. Я подумки вилаявся і написав у документах «клюнута рана». Пташку, блін, погладити. Серед вас є лікарі? Поділіться своїми історіями.